Буває часто так, що не цінуємо ми тиші, не бачимо у спокої прекрасне. Минають дні і ночі у затишші, а ми не кажемо, що це реально класно. Літають літаки у Прагу й Барселону, у Рим, Неаполь, Лондон, Вашингтон, і тисячі людей знімають небо в сторі, а хтось вже бачить про котлети сон. Гуляють вулицями люди безтурботно, і діти на майданчиках ганяють у футбол. Буває, вдарить м'яч сусіду по машині, і всі на мить втечуть та повернуться знов. Працюють спа, музеї та кафешки, пошта, цілуються закохані в рядах останніх у кіно. Кур'єри бігають із рюкзаком на спині, шукають на Шухевича серед будинків поворот. Готує хлопець романтичний вечір, свічки горять, а на столі букети з орхідей. З роботи мама повертається додому, а ще приймати з подарунками гостей. Скували Київ звичні вже затори на десять кілометрів уперед. Співає за кермом маршрутчик Толя, щоб втриматись і не послати всіх узад. У пабі голоси зривають і на стадіонах, під Лігу чемпіонів і пивко. Для щастя нам потрібно небагато, лиш мирне небо та спокійний сон. Ця історія почалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій ранку. Україна. Четверта тридцять за вікном. Зима. Вже недалеко перше сонечко тепло. Почнуть птахи співати в селах і містах, дерева зеленітимуть і зацвіте бузок. Прокинувся, будильник вимкнувши Микола. Час на роботу поспішати, вранішній ефір. Дружину, щоб не розбудити, тихо встав, і в душ холодний він швиденько втік. На кухні пачку пластівців дістав, залив кефіром, добре розмішав. Вже ложку з другої шухляди він виймав, аж раптом десь далеко вибух пролунав. Що це було, подумав він тривожно, з-за штори виглядаючи в вікно. І знову вибух, цього разу ближче. У шибках задрижало трохи скло. Прокинулися діти і дружина. Всі вибігли одразу в коридор. Що трапилось? Спитала сонно Ліза, а Діма старший мудро промовчав. Тривога наростала, з нею і напруга. Ніхто не розумів, то що його робить. Урешті телефон дістав Микола. Можливо, Гугл зможе прояснить. Відразу сотня повідомлень впала. На Телеграм, Інсту і навіть на Ватсап. Росія п'ять хвилин на Україну як напала, сказав Микола, і голос задрижав. У шоці слова жоден не промовив. Можливо, до кінця не зрозумів. Порушив тишу голова сім'ї свідомо. Сказати захотів важливих кілька слів. Я маю подзвонити до Вадима, спитаю, чи вестимемо ефір. Не панікуйте, головне, все буде добре. Зараз що-небудь зробимо разом. Можливо, це навчальна лиш тривога, або звичайний мій поганий сон.
Набрав він номер, гудки короткі полетіли. Узяв Вадим відразу, в руках був телефон. Ти як? Він запитав Миколу. Чув вибухи ти щойно за вікном? Так, чув, уже ми не спимо. Поясниш, зрештою, мені нормально? Скажи, все те, що пишуть, правда? На жаль, що так, та поки в це не вірить ще ніхто. Хоча прокинулася вся країна. Усі міста бомбили, а не тільки Київ. Ти можеш на ефір приїхати, хоч на годинки дві? Немає зараз зовсім нас охочих. Потрібно правду людям донести, щоби не встигли накидати пилу в очі. Гаразд, приїду я, чекай хвилин за сорок. Можливо, трохи менше, як піде. Ну все, тоді до зустрічі в ефірі. І дякую, що виручив в біді. Я маю їхати, потрібен зараз людям, сказав Микола до сім'ї. А нам робити що? Що далі буде? Без тебе ми не зможемо самі. Спускайтесь поки у підвал, я скоро буду. Як закінчу ефір, години через три. Візьміть речей з собою і, звичайно, документи. І не виходьте, доки я не повернусь. Зараз не ясна ще реакція країни. Чекаємо інформації із перших вуст. Ти тільки обережно, обіцяй, не ризикуй собою без потреби. Як буде небезпечно, то тікай, а я з дітьми чекатиму на тебе. Микола посміхнувся загадково, емоції всередині втаїв. Я не тікатиму, коли потрібен Україні. І собі не пробачу, як зможу я піти. Але тобі я обіцяю точно, себе і вас я буду берегти. Він зі словами цими двері відчинив і сходами спустився в темний двір. В усіх квартирах вже горіло світло. Ніхто не спав, лунав дитячий плач. Микола відчинив дверцята в машині, завів швиденько і на студію погнав. На нього там чекав Вадим і оператор, і ще буквально кілька чоловік. І там, де людно було зазвичай, неслися жарти, сьогодні вже не чути сміх. З усіми привітався наш Микола, у кожного спитав: ти як? Не знав іще тоді, що це питання тепер звучатиме не по мейнстріму, просто так. Дізнався точно вже тепер Микола, в країні почалася знов війна. Хоча вона йшла вісім років на Донбасі, сьогодні кожному у двері постукала вона. Звучало ніби жарт, ми ж, як усі казали, братські народи. Не може ж бути точно цього, ні. Але реальність вже така сурова, як виявилось, не такі вже й рідні ми. І вийшли у ефір новини, почули правду Львів, Тернопіль і Херсон, і люди в Україні вмить прозріли, що ті учення лиш прикриттям було. Казали, звісно, Штати і Європа, їх тисяч двісті на кордонах вже стоїть. Ми знали і були до цього вже давно готові, та сподівалися на краще ми завжди. І тут іще одна з'явилась новина. Ракети ті не тільки від Москви летіли, ще підключився той сусід північний наш, де президент в них ніби легітимний. Удар у спину не назвеш ніяк. Та що поробиш, ось таке життя. Як добре, що нема в нас інших братів, і так уже в сім'ї дебіла два. Колись сказав Вусач у інтерв'ю Гордону, на вас не нападем і не пойдуть війська. Та виявився він звичайним балаболом. І це ще, знаєте, м'яко я сказав. У хід пішли танкісти, льотчики, десант, морпіхи підключилися швиденько. Хоча солдатами тих хлопців не назвеш ніяк, скоріше так, російського сміття велика жменька.
До острова Зміїним підійшов воєнний корабель. Сказав тринадцятьом: "Здавайтесь, ми не враг вам". На що герої наші їм відповіли: "Руський воєнний корабль, іди нахуй". Історія вже запам'ятала їх, на меми розлетілась ця цитата. По світу каже кожен без вагань. Ну, ви знаєте, русский военный корабль, іди нахуй. Ми глянули на Путіна ефір. Пояснював той маразматик про свій напад. Спецоперація, а не війна, сказав старий. А ми казали, йди туди, куди й корабль. На ноті цій Микола закінчив. Поїхав він додому, до дітей, дружини. В безпечне місце вирішив відправити він їх, щоб і самому було спокійніше. Його чекали і не знали, що робить. Зібрали речі і сиділи тихо у підвалі. Він швидко у авто сімейство посадив і вирішив рванути десь на захід. Як добре, що заправив вчора повний бак, подумав, проїжджаючи заправки. На кожній черги кілометрів п'ять, і очі водіїв у паніці та жаху. На трасі міжнародній пусто ще було, не встиг заторску... заторскувати виїзди з столиці. Вдавив педаль у підлогу, їхав більш ніж сто, і з кожною секундою зростали кілометри. Куди ми їдемо? Спитали всі його. Туди, де точно будете в безпеці. Минуло шість годин, дісталися до Львова. Заїхав Коля в центр на вокзал. У касі на Варшаву три квитки дістав. Послухайте мене, відправлення вже скоро. Як будете в Варшаві, наберіть. Зустріне вас товариш мій Антоха, він вам розкаже далі, що робить. А ти чому не з нами? Запитала Ліза. З'явились в неї сльози на очах. Не плач, маленька, все буде нормально. Не можу я країну покидать. Він обійняв дітей, поцілував дружину, підвів до колії, у поїзд посадив. Будь обережним, сказала наостанок жінка, вернись обов'язково із війни живим. Кивнув Микола, сліз не показав, хоч боляче йому було прощатись, та вибору він іншого не мав. Як будуть в Україні, він не зможе спати. І тільки рушив з колії вагон, рукою помахав близьким і вийшов із вокзалу. Вернувся Коля до свого авто і вирулив на київську автостраду. Він радіо вімкнув, прослухав всі новини, канали говорили лише одне – убивство, обстріли, війна і далі по цій темі, навіть прогнозу по погоді не було. Стемніло вже, як повернувся в рідне місто, сів на диван, чекав лише телефонного дзвінка. І зрештою діждався, подзвонили, ну слава Богу, вже тепер буде легше. Зустріли їх нормально там, сказав Микола і злегка зрадів. Я так тебе люблю сильніше світу. І я тебе, він ніжно відповів. Провів ніч у підвалі, читаючи новини, серед пустих картин і тисняви думок, шукав підтримку, позитив та спокій, так і заснув у ковдрі, замотавши білий шок. І знову ранок, знову вибухи, тривога, тікали люди, залишаючи міста. На захід завантажились дороги, шукали там усі безпечне укриття. Микола ж думав, що його робити далі, куди піти, кому допомогти. Спочатку думав у тероборону, а далі, щоб гуманітарку розвести. Та зрештою піймав себе на думці, що зможе він сусідів просвітить. Можливо, їм повірять прості люди, і разом стане їм пуки не знести. Узяв рюкзак похідний, закинув туди одяг, води, їжі, ліхтарик, телефон, штатив і лінзи, все тепер під боком. На шию звісив фотоапарат Нікон.
Усе він швидко завантажив у машину і ще закинув в складений намет. У бардачок поклав пару ножів точених, хоча вони, звичайно, не поможуть від ракет. Зайшов іще додому раз, пройшовся по кімнатам, не знав він, чи вернеться знов сюди. Пройшли веселі роки і не чути сміху, тепер припаде пидом, пилом килим наш старий. У цей момент життя людей змінилось, все стало іншим, не таким ясним. За хмарами сховали сонце і сирени вили, як то колись у війну Другу світову було. І знаєте, ми маємо причини рівняти ті історії з життям. Багато надто співпадінь з тим жахом, і божевільний дурень був і тут, і там. Але найголовніше, знаємо напевне, є в нас жага до волі та життя. Недарма драємо ми козацького країна, не віддамо нікому наше майбуття. Про українців, що героями навіки стали, дізналася спільнота світова. І правда теж за нами, і свобода викута зі сталі, і мрія, хоч вона і знищена була. Згадати зараз всі оті події важко, та як пишу, це лише сімнадцять днів війни пройшло. Так дивно, бо години тягнуться роками, і так багато сталося, стільки пройдено було. Ми не забудемо, як гопники на Оболоні у окупантів віджимали Б Т Р, і танк на тракторі, як вкрали роми, і бабу Надю з вивіскою «Геть». Такої радості було у нас достатньо, ви самі теж багато пам'ятаєте, хіба не так? Як ніс руками голими мужчина міну, тримаючи цигарку у зубах. Як українці по усій країні мільйонами на оборону батьківщини йшли. І привид Києва літав над ними, збиваючи ворожі літаки. Як без страху, без зброї, без вагань спиняли техніку із літеру «З». І як робили фірмові коктейлі місцеві бармени гостинно для усіх з Р Ф. Нам Захід помагав, Є С і Штати, ресурси і озброєння весь світ нам постачав. Росії теж поміг, по-іншому, щоправда, на все, що можна, санкції наклав. У всіх містах, на площах і у парках збиралися не сотні, тисячі. Хотіли показати всі ці люди, що з Україною вони, ми не одні. Актори, співаки, письменники і просто люди підтримку показали, всі допомогли. І фонди назбирали гроші чималенько, не тільки Україна взяла участь в цій війні. Минали дні, шалений дали ми супротив. Тій армії, ще, як казали, могутньою була. Закінчились місця, резервні навіть у теробороні, і не такою впевненою вже стала Москва. Це був лише початок, ми дали зрозуміти, що Україну бліцкригом не закоп... не захопити. Ви спробуйте, звичайно, та дам я вам пораду. Тікайте краще, в нас є джавеліни, лаві, байрактари. У цій війні нас знищити хотіли і, роз'єднавши, взяти під контроль. От тільки небувалий прецедент для них ми утворили, з'єднали націю і стоїмо разом. І нас не мільйон, не п'ять, і не п'ятнадцять, не сорок два, як то заведено було. Нас сімдесят мільйонів в світі майже, це багато, ще більше з тими, хто останні тижні прапор наш тримав.
Є приводи у нас для радості й для смутку. Історія показує, що довга наша боротьба. Та поки громадяни ми не по, лише по паспорту, по духу, перемагати будем, що б то не казав. Щодо Миколи, з ним усе нормально. Він техніку ворожу всі ці дні знімав, а далі вже солдати наші на метал їх розбивали або на трактори чіпляли і збільшували склад. Допомагає кожен, хто може і чим має. Хтось волонтер, хтось медик, хакер чи боєць, хтось фронт інформаційний з тилу покриває. Але ми всі знаємо точно, що Путіну без... Ну, ви зрозуміли. Коли все скінчиться, то будемо святкувати. Сміякась... Сміятися і плакати теж будемо разом. І знову на небо без тривоги поглядати. Нарешті викинемо з рук мобільний телефон. Ходитимемо у парках і плаватимемо в морі, та навіть із медузами хай візьме і грець. І рідних довго-довго ми будемо обіймати. І феєрверк запустимо у небо під кінець. Зруйноване збудуємо, ще краще, ніж раніше. Поїдемо із друзями у тур по всім містам. І зустрічатиме нас Харків, Маріуполь, Київ, Запоріжжя, і битимуться наші в унісон серця. Ніхто із нас не знає, що далі буде точно, ким станемо в житті, та це не головне. Важливо пам'ятати, ми діти України. Не віддамо нікому, бо любимо її. Пам'яті полеглих героїв, що загинули, захищаючи Україну з війні з Росією. Слава Україні!